Ну що, друзі, ви лайфхаки хотіли, дивіться. Висота руля змінюється, все тут як хочете, вгору, вниз. Руль крутиться, колеса на місці стоять. Як це ремонтується? Дивимось. Ото, що ми маємо тут? Отакі штуковини со шліцами. Так. Крутимо, вертимо. Опа. Шукаємо якесь положення класне. Туди його. Займаємося. Так. Через якусь мать перемать. О, все. Починили. Що тут у нас ще? Якісь штуковинки, диковинки. Все, оцей тут шліц. Все, тестуємо руль. Колеса крутяться. Ну, коротше, поїхали.